Доброго дня, шановні телеглядачі! Телепередача «Звитяга» вітає вас у новому дві тисячі чотирнадцятому році. Наша творча група бажає вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Сьогодні, як і завжди, ви побачите чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим вітання від гостей нашої передачі.
Христос рождається. Славімо Його. Тим радісним привітом ми йдемо в новий рік. Якщо би тільки новий рік, який несе нам життя в ньому, який несе нам завжди щось нового, обставини життя, було би це для нас замало. Але новий рік супроводжується Різдвом. Є Бог з нами. Він прийшов на нашу землю, щоб розділити з нами нашу долю і нашу долю поєднати з собою, щоб нам допомогти. Я вам всім бажаю, що хто переживає які труднощі в своєму житті, нехай прихилиться до ясел з вірою, з любов'ю, з довір'ям. І нехай до тої Богородиці, яка сьогодні тримає Всемогутнього на руках, і вона знає своє покликання і своє служіння. І нехай вона кожного з вас візьме в свої руки, бо вона не тільки для Бога, вона є для нас. І нехай кожний почується в її опіці, в її обіймах. І ця віра нехай прийде до кожного в серце, щоб ми могли йти в новий рік, щоб ми могли йти в життя, щоб ми могли, могли йти з надією, і нехай надії наші справ-, справдяться. Христос рождається. Славімо Його!
Дорогі во Христі, браті і сестри, більше ніж дві тисячі років назад Господь в людському тілі зійшов на землю, прийняв людську подобу, народився у убогих яслах. В той час, коли світ весь спав, Господь у тілі Бога-младенця зійшов на землю, щоб спасти весь рід людський. Так як цей великий праздник, я несу службу з військовослужбовцями, окремо хочу привітати всіх військовослужбовців, їхні родини І побажати вам в цей величний, це величне свято, щоб Господь вас захороняв і благословляв вашу службу. В той час Господь явився у світі, в той час, коли весь світ спав. Ваша служба, вона пов'язана з тим, що фактично ви ніколи не спите, тому що ви оберігаєте спокій якраз нашої країни. Хочу побажати всім військовослужбовцям, вашим сім'ям, вашим рідним, щоб ця вифлеємська зірка весь час освячила ваші домівки, щоб цей затишок, який панував під час народження Спасителя, щоб він весь час перебував у ваших сім'ях, щоб між вами панувала любов, панувала злагода і, звичайно, щоб всі небезпеки, всі негаразди, щоб минали ваші домівки. Христос рождається, славімо Його. Всього-всього найкращого.
З приємністю хотів би привітати весь особовий склад військово-медичного клінічного центру Західного регіону, військовослужбовців Львівського гарнізону і Західного регіону, а також їхні сім'ї, родини, всіх львів'ян і побажати в новому році вже міцного здоров'я в першу чергу, щастя, нехай збуваються всі ваші побажання, мрії, плани, а також бажаю віри і впевненості в завтрашньому дні.
Від імені військовослужбовців Львівського гарнізону та колективу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного щиро вітаю вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Минулий рік для всіх військовослужбовців гарнізону був насичений заходами бойової підготовки, міжнародного військового співробітництва, розвитку та модернізації вітчизняного війська. Завдяки підтримці керівництва держави, Міністерства оборони, Збройних сил України нам вдалося на високому рівні впоратись із всіма поставленими завданнями, які стояли перед нами. У постійній співпраці із органами державної влади ми вирішили цілу низку важливих та нагальних проблем. Перед нами ще стоять немало важливих та вкрай відповідальних завдань на майбутнє. І ми вже найближчим часом приступимо до їх виконання. Я щиро вдячний вам за підтримку та розуміння українського війська, а військовослужбовцям за їхню нелегку ратну працю в ім'я українського народу. Дорогі колеги та друзі, хочу побажати вам у ці святкові дні родинного затишку, достатку та мирного неба над головою. Ще раз сердечно вас вітаю з новим дві тисячі чотирнадцятим роком та Різдвом Христовим.
Минулий дві тисячі тринадцятий рік для військовослужбовців Збройних сил України став досить насиченим. Окрім постійних заходів бойової підготовки, які минулоріч відбувалися із підвищеною інтенсивністю, українські армійці виконували велику кількість інших важливих завдань. Свою відданість та готовність прийти на допомогу у скрутну хвилину військовики продемонстрували під час ліквідації наслідків небувалих снігопадів навесні минулого року.
Журналісти нашої програми не оминули своєю увагою і участь українських військових у різноманітних заходах міжнародного військового співробітництва, зокрема багатонаціональних військових навчаннях серії «Репід Трайдент», «Сі Бриз», «Кленова арка» тощо. А свою злагодженість та бойову готовність підрозділи українського війська підтвердили під час дослідницьких двосторонніх командно-штабних навчань «Осінній циклон дві тисячі тринадцять». Попри це, минулого року у вітчизняному війську активно почали впроваджуватись програми із реформування армії, її модернізації, підвищення боєготовності та рівня забезпечення військовослужбовців за високими соціальними стандартами. Наші київські колеги ретельно підбили підсумки року, що минув, і підготували підбірку найважливіших подій дві тисячі тринадцятого, які і ми пропонуємо вам переглянути.
десятого січня Верховна Рада підтримала пропозицію президента Віктора Януковича про направлення ста тридцяти миротворців та трьох вертольотів Мі двадцять чотири з Ліберії в Кот-д'Івуар для участі в операції місії ООН. Спочатку законом від четвертого листопада дві тисячі десятого року туди було тимчасово передислоковано двадцять п'ять українських військовослужбовців. У лютому дві тисячі одинадцятого на прохання генсека ООН кількість контингенту збільшили до шістдесяти, а у травні до сімдесяти. двадцять третього січня сімдесят років виповнюється з дня визволення від фашистських загарбників першого населеного пункту У Р С Р містечка Старобільськ, що тепер є районним центром на Луганщині. Пізніше урочистості з приводу ювілеїв пройшли й у таких великих містах, як Луганськ, Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Київ. На Дніпрі відбулась наймасштабніша військово-історична реконструкція. першого квітня почалось підвищення грошового забезпечення військовослужбовців сухопутних військ, яке регламентоване постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року номер сто шістдесят один. Підвищення премії відбувається у п'ять етапів: на двадцять відсотків з квітня, на сорок відсотків з вересня, на шістдесят відсотків з січня дві тисячі чотирнадцятого року, на вісімдесят відсотків з квітня та у розмірі, що не перевищує місячного грошового забезпечення, з липня наступного року. вісімнадцятого травня у фіналі пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі тринадцять, який пройшов у шведському містечку Мальме, українка Злата Огнєвіч посіла третє місце. двадцятисемирічна солістка державного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України завдяки неперевершеному виконанню пісні «Gravity» отримала від європейських телеглядачів двісті чотирнадцять балів. До речі, тридцятого листопада вона була ведучою дитячого конкурсу Євробачення у Києві. вісімнадцятого вересня курсанти льотного факультету Харківського університету повітряних сил вперше в історії виконали ознайомлювальні польоти на літаку Міг двадцять дев'ять У Б. Унікальний досвід вони отримали під час військового стажування у Васильківській бригаді тактичної авіації. Спочатку майбутні аси пройшли тренажерну та наземну підготовку, після чого були допущені до навчально-бойових машин під керівництвом досвідчених льотчиків-інструкторів повітряного командування «Центр» полковників Олега Захарчука та Володимира Кравченка.
двадцять третього вересня в Україні стартують загальнодержавні командно-штабні навчання органів управління у перспективній структурі «Осінній циклон дві тисячі тринадцять». Упродовж двох тижнів на восьми полігонах залучено понад три з половиною тисячі військовослужбовців усіх видів та родів військ.
Я хочу сказати, що ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити.
двадцять четвертого вересня фрегат «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером Ка двадцять сім Пе Ер та групою спецпризначення відбув на боротьбу з піратами до берегів Сомалі. Він бере участь у операціях НАТО «Океанський щит» та Є С «Аталанта». Українські військові медики вже врятували хворого на серце капітана іноземного судна, а оперативні дії всього екіпажу допомогли попередити напад підозрілого плавзасобу на цивільне судно «Манжін Ціл». Орієнтовно третього січня наступного року фрегат має повернутись до Севастополя. п'ятого листопада у Харкові представники державної компанії «Укрспецекспорт» та Королівської тайської армії підписали акт технічного прийому першої партії танка Б М «Оплот». П'ять танків пройшли повний цикл ходових та вогневих випробувань на території України і саме зараз прямують до Таїланду для остаточного прийому. Нагадаємо, у вересні дві тисячі одинадцятого року військові цієї держави підписали із заводом імені Малишева контракт на виробництво сорока дев'яти одиниць найсучаснішого вітчизняного танка на суму понад двісті мільйонів доларів. двадцять третього листопада у столиці помер герой ес ер ес ер, генерал-майор, легендарний розвідник Євген Березняк, який став прототипом славетного майора Вихора. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він командував групою агентурної розвідки «Голос», завдяки якій місто Краків було визволено від фашистів. Викладач за освітою, він залишив великий слід у військовій та навчальній сферах України, написав кілька книжок та близько ста наукових праць. Лише три місяці Євген Степанович не дожив до ста років. тридцятого листопада в Україні завершилась призовна кампанія «Осінь дві тисячі тринадцять», під час якої пройшов останній призов громадян на строкову військову службу до лав Збройних сил України. За жовтень-листопад військові комісаріати призвали десять тисяч вісімсот юнаків тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — дев'яносто п'ятого років народження. Відтепер українське військо комплектується виключно контрактниками, проте потенційні призовники отримуватимуть повістки від Міністерства внутрішніх справ, де загальний військовий обов'язок не відмінено.
Загалом для Збройних сил України дві тисячі тринадцятий видався насиченим. Добігає кінця найбільший проект між Україною та О Б С Є з утилізації неконденційного ракетного пального «Меланж». Наші військові ще раз показали найвищий клас. Під час операції «Північний сокіл» перевезли за останні п'ять років найбільшу кількість пального – п'ятсот сімдесят тисяч літрів.
Завершився останній призов на строкову службу, і армія робить значні кроки у переоснащенні.
чотирнадцятий рік – це вже початок розбудови нової сучасної української армії. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
На реформування вже заплановано двадцять вісім мільярдів. В першу чергу за ці кошти модернізують техніку для флоту та авіації. Найчисленніший вид Збройних сил – сухопутні війська – на сьогодні укомплектовані озброєнням і військовою технікою на вісімдесят сім відсотків. Не вистачає автомобільної техніки.
Протягом поточного року було прийнято на озброєння переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», парашутні системи та бортове обладнання для автомобільних військ.
Сім вертольотів армійської авіації було відновлено на Конотопському авіаремонтному заводі. Та от цьогорічний винахід авіаційного підприємства «Мотор Січ» став у прямому сенсі неперевершеним. Модернізований гелікоптер Мі вісім М С Б піднявся на рекордну висоту – дев'ять кілометрів. Досягнення увійшло у книгу рекордів Гіннеса.
Це більша безпека для льотчиків, які е, керують вертольотом. Це більше можливості для е, обладнання вертольоту, для е, його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний.
Двигатель не теряет мощности и может перевозить полную нагрузку при температуре окружающего воздуха плюс пятьдесят два градуса.
Осучаснюють моделі гвинтокрилів у всьому світі. Та наша держава, розробивши для Мі вісім новий двигун, отримала унікальний гелікоптер, стійкий до перепадів температур, здатний обслуговувати морські нафтопроводи, незамінний і під час миротворчих операцій. Прилад дає можливість економити до двадцяти п'яти відсотків пального. Дешевшими стануть і польоти для курсантів ХУПСу. Виш отримав легкомоторний літак ХАС тридцять. Машина споживає менше пального, ніж Ел тридцять дев'ять, та найбільше підходить для тренування початківців.
Я считаю, что выбор сделан достаточно удачный. Самолет комфортный. Вы видите его в полете, он выполняет элементы высшего пилотажа.
Добре озброєна армія – це великий відсоток успіху. Але на перше місце виходять професіонали – люди, які знають свою справу, як то кажуть, від А до Я. Ставку зроблено і на контрактників. Нині у війську таких близько п'ятдесяти п'яти тисяч. І враховуючи те, що все більше і більше юнаків мріють про кар'єру військового, до кінця року ця цифра може сягнути позначки п'ятдесят сім тисяч.
На сегодняшний день Контрактниками у нас практически укомплектованы виды вооруженных сил. Это флот, авиация, войска специального назначения.
Молодь бачить реальні перспективи у такій службі. І армія, у свою чергу, дає все для професійного зростання.
Службовцем за контрактом, стає сержантом, після цього йде навчатися в вищий військовий навчальний заклад, стає офіцером. І, е, як не парадоксально, е, він швидше зростає по службі, ніж той, який прийшов зі школи. Тому що він свідомо, він вже підготовлений, він знає, він більш глибоко розуміє середовище, колектив.
Україна робить значний внесок у підтримання миру у світі та відповідну підготовку. У навчаннях «Репід Трайдент», «Кленова арка» українці вже традиційно показали достойні результати. А в рамках операцій «Океанський щит», «Активні зусилля», «Аталанта» успішно боролися з проявами піратства. Так екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» навіть врятував іноземне торгове судно від підозрілих переслідувачів.
Військовими моряками України продемонстровано високий морський вишкіл. І нещодавно я повернувся з конференції в місті Лондон, де була зібрана велика кількість командувачів передових країн світу, всіх країн НАТО, країн-партнерів, таких як Японія, Австралія, мається на увазі країни, які не є країнами НАТО. Вони всі одноголосно підходили і поздравляли мене з досягненнями, які демонструють наші кораблі під час участі в таких операціях. Я пишаюся тим, що я маю підпорядкування таких підлеглих.
Цьогоріч наші військові розширили кордони своєї діяльності. вісімдесят дев'ять українських військовослужбовців взяли участь у наймасштабніших натовських маневрах тисячоліття «Стедфаст Джаз дві тисячі тринадцять». На одинадцяти полігонах Польщі та країн Балтії серед шести тисяч військовиків феодосійські морпіхи відвоювали мир у вигаданій країні Ботнії.
Это показатель, в первую очередь, статуса Украины как страны с внеблоковым статусом, страны, которая участвует в миротворческих операциях под эгидой ООН, НАТО, Евросоюза.
У дві тисячі тринадцятому вперше підрозділ спецпризначення сухопутних військ брав участь у багатонаціональних навчаннях на території Великобританії. Поміж ста п'яти команд із сімнадцяти країн світу наші отримали бронзову нагороду. Хоча всі навчання практичні, все ж таки це лише навчання. Весь досвід та знання українські військові демонструють в реальних бойових умовах. Наразі справжня кривава війна розгорілася в Демократичній Республіці Конго. Чи не в перший день місцеві розбили шість ООНівських машин, серед яких були і українські авто. Потім обстріляли вертоліт з нашими на борту. На щастя, ніхто не постраждав.
Підтримують мир сині берети і в неспокійній Ліберії. Цього року туди з України доставили карету швидкої допомоги. Такий подарунок може врятувати життя сотням людей. А в Кот-д'Івуарі в умовах цілковитого бездоріжжя тільки нашим вертолітникам під силу забезпечувати стабільну обстановку. І на подив скептиків Україна має неабиякий зиск від роботи миротворців.
За тільки десять років відшкодування секретаріатом ООН, які надійшли до України в скарбницю, в бюджет України становить близько триста п'ятдесят три мільйони доларів.
Готуй воза взимку, а сани улітку. Ми біля входу у навчально-спортивну базу літніх видів спорту у Львові, у народі СКА. Розбудова території комплексу почалась з середини сімдесятих років. Було зведено стрілецький комплекс, легкоатлетичний манеж з велотреком, базу сучасного п'ятиборства. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ці будівлі стають запасними аренами для проведення ігор двадцять другої Олімпіади.
Задача нашої навчально-спортивної бази – це є виховання спортсменів найвищого рівня, котрі представляють нашу державу і Збройні сили на міжнародному рівні, на всеукраїнському рівні, на всіх Олімпійських іграх, які проводилися за час незалежності, є представники нашої бази. Зараз Олександр Петрів у дві тисячі восьмому році став олімпійським чемпіоном з кульової стрільби. Призери цієї олімпіади, останньої, що відбувалося в Лондоні, став працівник нашої бази П'ятниця з метання спису. Також є, є спортсмени, багато спортсменів міжнародного класу, військовослужбовці нашого львівського гарнізону мають можливість займатися у нас, здавати фізичну підготовку на нашій базі, на велотреку, на стрі-, на стрілецькому тирі проводяться щомісячні заняття.
Вочевидь, територія комплексу одразу не вражає візуально, можливо, потребує деякого косметичного ремонту. Проте усі сім баз тут на місці абсолютно справляються з усіма своїми функціями. Як бачите, трава на футбольному полі зелена навіть у таку пору року, а позаду мене із труби котельні виходить кіптява. Це означає, що постійно гріється вода у відкритому басейні. Зараз об'єкти використовуються не лише спортсменами-військовослужбовцями, а й спортивними школами. Окремі секції відкрили свої двері і для цивільних, які бажають займатися спортом. Сьогодні завітаємо у спортивно-стрілецький комплекс.
Цей комплекс є унікальний в Україні. Це база олімпійської підготовки, на якій проходять навчально-тренувальні збори та змагання всеукраїнського та міжнародних рівнів. На даній базі Можуть проводитися любі стрільби, любі вправи стрілецькі. Крім збірної команди України, так само спортсмени інших держав тренуються. Всім дуже подобається розташування комплексу, його оснащеність.
Ми зараз у двадцятип'ятиметровому літньому тирі для стрільби із пістолета. Він виходить вікнами, як і частина тирів у цьому приміщенні, на пагорб, у який стріляли ще за часів бабці Австрії австро-угорські солдати. Виявляється, військові казарми знаходились тут ще із того часу. А ось у цьому тирі армійські новачки вчаться стріляти зі снайперської рушниці. Перші заняття. Солдати трохи затиснуті. Але до кінця служби ця практика, а саме влучні постріли, даруватиме задоволення. У стрілецькому комплексі більше десятка тирів, у яких залюбки займаються спортсмени не лише із України, але так само і з-за кордону, притому не лише із країн Ес Ен Де. Окрема тема – стрільба з лука. Спортсменам-військовослужбовцям, які тут займаються, є чим похвалитись, навіть на міжнародному рівні.
Останній здобуток в мене був на чемпіонаті світу. Це був, було в Китаї, в місті Уксі. Дуже довго до цього готувався. Перед тим був чемпіонат України, став там першим чемпіоном України. І вже коли приїхав на чемпіонат світу в Китай, якщо чесно, не чув собі настільки сил, що буде якась медаль, але вдалося пройти, ну, тяжкий шлях був, і це була бронза особисто на юніорському чемпіонаті світу. Були виїзди, вже був і два рази в Америці, також на чемпіонатах світу, і звідти привозив медалі. Тобто то вже як, ну, фактично як робота, просто їдеш туди, працюєш, і медалі – це просто винагорода за твою роботу.
Стрільбою з луку я займаюся вже років дванадцять-тринадцять років. Попав в молодіжну збірну, потім доросла збірна, потім пішла армія. І так і до сих пір. Здобутки є, саме більше це і рекорд світу, який зараз є актуальний, і третє місце на чемпіонаті світу в Лас-Вегасі в Америці.
Якщо ви ще не визначились, чи долучити себе і ваших дітей до стрільби, то дивіться наступні програми. Далі ми розкажемо серед іншого про велоспорт і боротьбу.
Ми ще раз вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у ваших домівках завжди буде затишок і благополуччя. Зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!